Ігри наші щось зайшли далеко. Персик хоче мене з'їсти. З'їсти хочеш ти мене? То мамку хотів з'їсти, тепер мене хоче з'їсти, бачите? Дивіться, аж сопить.
А ніс уже червоний.
<laughs> Лапу поставив зверху. Говорить, що це? Звідки світло? Хум-хум. Грум-грум. <laughs> Говорить, добрий пушистий котик. Персик добрий котик.
Угу, угу.
Добрий пушистий, лагідний котик.
Я ж казала, він добре тільки на фото.
Дивіться. Дивіться. І то на, на, на тих фото, то він добрий.
дев'яносто відсотків часу він злий.
Дивіться, бачите, як собака зубами рве. Це ж твоя підстілка була. Тепла. А, тобі вже жарко стало.
Угу.
Ти вже весну почуяв, да? Казав, жарко. А, я поняв, він психує. Говорить, заберіть цей
Коцик.
коцик, бо мені вже жарко.
Угу. То ми берегли психіку наших глядачів, що котик, котик у нас добрий, хороший, миленький, такий персенятко, зайченятко, ага.
Дивіться. Аж гризе.
А насправді персенятко, звіренятко.
Так, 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 так. Ти не увлікайся сильно. Прям рве зубами. І грізно сопить. Дивись, бо він вже на тебе полює. Мир? Мир? Давай встанеш, я тобі застелю тут. Ще ночі холодні, якщо що. Ну що, що? Не можеш дістати, да? Все, що було на нижній полочці, все згорнув. Крем один остався.
Все поскидали. Що мені тепер з-під ліжка тепер доставати, да?
Будеш... Ну, там щось з-під ліжка, щось з-під тумбочки. Там, коротше, будеш доставати свої манатки. Пер...
А я то думала, ага.
Персик розійшовся.
А я то думала, це мені для ранкової кави буде столик. Угу.
Для ранкової кави з персиком це столик. А оскільки персик кави не п'є, то для персика.
Так, слухай, так. Так каву туди й не можна поставити, бо тільки поставлю чашку і персик таки вже біжить супе, типу, що це таке?
Що це ти, мамка, тут ставиш?
Мир?
На частну собственность.
Мир?
М?
Мир?
Миріться.
Ой.
А, Боже, Персик!
Що? Зубом мене. Нельзя, короче, з тобою миритися. Угу. Все, заспокоїлись. Погляд шальний. А що ж ти думав? Що ти думав? Тебе ж якщо не виганяти на ніч, ти ж не спиш. Що? Що? Щось хотів сказати, Персик? Каже, все, що мною було сказано, все є в Ютубі, да?
Все, вже втомився.
То ми, та він думає, що ще скинути.
Так уже нема нічого.
Крем остався один. Для рук. Оставимо мамки крем для рук. Будемо оставляти, Персик? Крем, крем для рук. Будемо оставляти? Чи ти ним також пользуєшся?
Судя,
Лапки собі тут натираєш на ніч.
угу. Судя по погляду, нічого не оставить. Спати мені лучше в кімнаті другій.
<laughs> Да. Роз, роздраконився щось.
На, на всякий случай. А то чувствую, вночі <laughs> получу лапою по голові.
Та нічого страшного, так обгладає півлиця та все.
Ага, профілактично, да?
Пісюнь. Мир? Мир? Кажи, всім мир, да? Всім, щоб був мир. Так що, говорю, всім добра, щастя, миру побільше. Щоб ви були здорові, щасливі та багаті.